І знову на цьому тижні нові поставки. Привезли дві Volvo. Дві біленькі, красиві, нарядні Volvo. Перша Volvo S40 2011 року випуску з двигуном 1,6 дизель D2. Автомобіль з Бельгії не фарбований. Нарядний, нарядний, красивий, класний автомобіль. Ось так виглядає. Гляньте. Гляньте який. Оце, мабуть, поїде десь в Одеську область. Там люблять такі білі автомобілі. Комплектація. Комбінований салон. Механіка, звичайно, шестиступка, рестайлінгова модель. Двохзонний клімат-контроль, датчики світла дощу, бустери для дітей. Друзі, пробіг 149 тисяч. Дуже-дуже малий пробіг. Рідкість, дуже велика рідкість. Є ось тюф, бельгійський техогляд. Як 11 місяць 24 року, рік назад, навіть 8 місяців десь назад, да, 147 тисяч. Машина практично, ну, дуже, дуже мало їздила. Є там сервіска, є підтвердження по пробігу. Ну, як для такого року це малий пробіг. Ну і ззовні, і всередині дуже-дуже класний стан цієї машинки. Значить, ціна такого автомобіля буде коштувати близько 10 тисяч доларів. S40 1,6 дизель D2 з Бельгії. Переходимо до ексклюзива V50. Ви вже бачите, що вона з люком, що біксенони стоять, що спереді парктроніки, омивачі фар. Також ми бачимо, що тут у нас є і бліси, сліпі зони, на красивих дисках, резина Pirelli. Такий обслужений автомобіль. І ще що ми бачимо? Ми бачимо магічну надпись D4. D4 це, друзі, 130 кВт, п'ятициліндровий двигун, 178, по-моєму, чи 79 кінських сил. Тут і працює цей двигунчик в парі з автоматом гідротрансформатором AISIN шестиступеневим. А також, що ми бачимо в салоні, гляньте, справжнє дерево. Фішка Volvo. Гляньте. Тут кнопка парктроніки, тут бліси виключать, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, AUX CD USB. Пробіг 235 тисяч. Класний, класний стан. Не фарбований автомобіль. Ось так виглядає. Люк працює. Ось такий ще екземплярчик у нас. V50 D4, п'ятициліндровий двохлітровий двигун, автомат. Машина із Швейцарії. Матіас їздив 72 року народження, кінець 10-го року, ну, 10-й рік. Значить, ціна такого автомобіля буде коштувати десь 11 тисяч доларів. 11 плюс, десь так приблизно. Ще порахуємо. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, ми спеціалізуємось по Volvo, у нас їх дуже багато. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Є що вибрати. Багато, дуже багато автомобілів. Наприклад, якщо ми візьмемо такі V50, їх, мабуть, зараз тут штук 20 стоїть. З різними двигунами і коробками. Цих S40 зараз тут стоїть 4 штуки. Є що вибрати. І кожен тиждень нові поставки. Наприклад, завтра приїде ще 3 автомобіля, післязавтра ще 2 автомобіля. Приїдуть V70, приїдуть там V60, V50. Ну, багато чого приїде. Це 30 приїде на автоматі. Тому, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв, на перегляд, вибирайте, замовляйте. Любі моделі. Є послуга доставки автомобілів в регіони України. Працюємо ми 6 днів на тиждень. В суботу до 17:00 з 10, в неділя вихідний, а так з 10 до 18 в будні дні. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям і до зустрічі!